Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Сьогодні, у День української писемності та мови, студенти і викладачі релокованого Луганського медуніверситету писали диктант національної єдності. Облаштовують дім та вирощують городину. Багатодітна родина переселенців з Донеччини оселилась у Дубно. Рівненський оркестр народних інструментів «Наспів» святкує п'ятдесятиріччя.
Релокований у Рівне Луганський державний медуніверситет долучився до написання двадцять третього всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. У цій аудиторії студенти першого курсу спеціальності медицина та третьокурсники спеціальності стоматологія. дев'ятнадцятирічна Мілана Турік – студентка третього курсу. Дівчина переїхала до Рівного з Сєвєродонецька у дві тисячі двадцять другому році. Розповідає, диктант писатиме вп'яте.
Я взагалі беру участь у диктанті кожного року, але в цьому і в минулому це є для мене якнайбільш актуально через всі ці події, через те, що ми взагалі з Луганської області, і в нас є такий міф, що в нас дуже поширена російська мова, але це неправда. В нас всі знають українську, як їй користуватися. То, тому це саме для мене є як перевірити себе, перевірити свої знання.
вісімнадцятирічний рівнянин Андрій Пастернак – першокурсник. Це його перше написання радіодиктанту.
Це більше цікаво, це як такий немов би челендж. На даний момент диктант – це якби загальнонаціональний флешмоб, який єднає нашу країну, який дозволяє нам згуртуватися, об'єднатися навколо того спільного, що є всіх нас, нашої чудової мови, мови Франка, Шевченка, Коцюбинського. На мою думку, диктант – це ну, один з найкращих заходів в нашій країні.
На час написання радіодиктанту в університеті перенесли заняття.
Ми проводимо цей радіодиктант з того моменту, як він з'явився. Ми проводили його на Луганщині до переміщення, яке у нас відбулося у двадцять другому року. І тут вже проводимо його вдруге. Наші викладачі і наші студенти дуже раді написати цей диктант і продемонструвати таким чином єдність нашої України.
Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. У знищеному селі Овіч весна.
Студенти писали диктант близько півгодини. двадцятиоднорічний Владислав Білобородько каже, щорічно пише диктант ще зі школи. Писати цьогорічні дороги України було цікаво і складно водночас.
Було важко в назвах або в якісь дуже складних україномовних словах. О, я вважаю, що написав не дуже добре, але десь на середній бал написав, бо Для мене все ще важко розмовляти чисто українською мовою, бо сам я родом з Луганської області, тому як міг, так і написав <laughs> на свої знання.
Харків'янка Ольга Безкровна ділиться, текст диктанту змусив пригадати початок повномасштабного вторгнення.
двадцять четвертого лютого, коли почалась війна, я тікала зі свого міста. І були дуже сильні затори, вибухи. Через це було також важко писати цей диктант, адже я поринула у свої спогади.
Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
У Рівному родини військовослужбовців провели мирний пікет за право на демобілізацію військових після вісімнадцяти місяців служби. Сьогодні перед обласною військовою адміністрацією зібралися родичі військових, які вже понад півтора року перебувають у лавах Збройних сил України та на фронті. Зі слів однієї з учасниць пікету, дружини військовослужбовця Зе Ес У Лілії Баб, вони просять прийняти законопроєкт номер дев'яносто один сорок два про внесення змін до законодавчих актів України щодо уточнення строків військової служби за призовом під час мобілізації.
Це звернення до нашого президента України, до Верховної Ради, до наших депутатів, щоб вони розглянули нашу петицію, щоб вони прийняли закон на демобілізацію, тобто що мав кожен військовослужбовець, який перебуває в тих гарячих точках, мав право на відпочинок.
Він хоче вже додому. Він втомився, він переніс три контузії. Психіки стабільної в нього нема, він психує. Другий раз взагалі не розуміє, де він, що він. От лежачи навіть в госпіталях, він не розуміє, що він уже в тишині.
Заходьте. Це ми тут так живемо.
Переселенка Олеся Федорович показує будинок, у якому їхня багатодітна родина нині живе. У Дубно вони переїхали з Донеччини у серпні торік.
Приїхали, нас було менше на одного, але у нас ще родився хлопчик уже тут, так що у нас ще є менший хлопчик. Да, Даринка? Заходьте. Оце такий у нас будиночок. Добре, що ну, кімнат багато, нас багато діток, і є куди. А тут на низу, оце в нас тут, ну, це така плиточка у нас, тут ми топимо, виходить. Там обув, тут обув, через те, що ну, <laughs> дуже багато, і мусимо ділити. Кухня невеличка, ну, ремонту як такого тут, звичайно, немає. Ну, але е, дякувати Богу і так, що все-таки у нас і вода є, і туалет, там у нас ванна кімната. Все я сама закривала. Це цей рік тільки я позакривала. І огірочки, і компотики. У мене дуже люблять всі компоти п'ють. Той дасть малинки. Практично нічого для цього і не купляли.
Про можливість жити у цьому будинку родині Федоровичів підказали знайомі. Господар грошей за це не бере. Сім'я платить лише за комунальні послуги.
З такою сім'єю важко знайти будинок.
Для дітей у будинку облаштували ігрову та спальні кімнати. Меблі надали волонтери та місцева влада.
Тут не було нічого.
Каже, нині є потреба у додаткових меблях та побутовій техніці.
Речей все одно багато, ну стільки дітей, і треба все скласти. Ну, шафа мені би хотілося б дуже. І також дуже багато часу займає ай, мойка посуди. То я взагалі мечтаю посудомойну машину, щоб вже поставити. Бо так всі сядуть, поїдять раз і вже гора.
Виїхала родина з села Георгіївка, що поблизу Мар'їнки Донецької області у березні торік.
Уже тоді бойові дії там були дуже близько, постійно вибухи було чути.
Речі якісь вдалося забрати з собою?
Ну, практично нічого. Що було на нас одіти, ми взяли. І, виходить, два дитячих рюкзака з речами.
Нині сім'я отримує державні виплати на двох маленьких дітей та як внутрішньо переміщені особи. Також чоловік Олесі, Валентин, заробляє на підробітках. А ще родина має земельну ділянку. Її використовують для вирощування городини.
Весною хлопці мої скопали мені все. І от помідорки ми їли все літо, взагалі дуже хороші були помідори. Цибульку ми тут садили, була в нас і цибулька, і морковка, і укропчик, і горох діткам садили. Ну всього-всього потрошку, місця дуже мало. У нас там було, був більший огород, великий був. А це ще так, ще небагато. Зранку встаєш, ящик для одягу повний. Знаєте, сумувати нам ну, не доводиться. Постійно є чим зайнятися.
Каже, нині чекають завершення війни.
Мабуть, років півтора, то вже, виходить, у нас були окна побиті, у нас був фасад вдома весь побитий, у нас була криша побита, усі постройки по кругу у нас було все розбите через те, що там часто, там постійно йдуть бойові дії. І до цього часу, але село евакуювали повністю. І не знаємо навіть, чи є там хата, чи немає. Розуміємо, що туди немає, просто немає вже куди вертатися. Ну, але хотілося б хоч подивитися, як що, якби все закінчилося, звичайно. Всього найкращого.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття, ймовірно, згоріла через коротке замикання електромережі. Про це повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес області. Нагадаємо, як повідомляло Суспільне раніше, шістнадцятого вересня вночі у селі Золотолин Рівненського району храм, якому майже сто п'ятдесят років, повністю згорів.
Як повідомляла тоді пресофіцерка Нацполіції в області Катерина Загурська, у поліції відкрили кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією порушення пожежної або техногенної безпеки. За її словами, нині досудове розслідування триває, призначені експертизи. Як йдеться на сайті обласної ради, дерев'яну церкву Святого Дмитрія побудували у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році на місці попереднього храму, який згорів за сорок років до того. Ця будівля внесена до переліку пам'яток архітектури місцевого значення.
Оркестр народних інструментів «Наспів», який діє при міському будинку культури, цьогоріч відзначає своє п'ятдесятиріччя. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року його заснував майбутній багаторічний керівник Борис Забута.
В Рівному були прекрасні музиканти. Це і в основному в оркестрі грали випускники консерваторії, репертуар. І ясне діло, що у нас в основному був це народна музика, яка б підходила для полісянки. І створений був цей колектив саме, щоб компонували ансамблю танцю.
Спочатку «Наспів» виконував матеріал для хореографічних виступів ансамблю «Полісянка». Борис Забута пригадує, інструментальні та вокальні номери грали лише щоб танцюристи мали час змінити костюми. Поступово репертуару більшало, його виконували в тому числі і під час регулярних виїздів за кордон. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році до ансамблю приєднався кларнетист Микола Протас.
Це був на той період дуже, ну як будемо так казати, популярний колектив, приймав участь у всіх міроприємствах міста і держави. Ми часто виступали в Палаці Україна, виступали також за кордоном. Багато концертів було: Болгарія, Туреччина, Польща, Словакія.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року оркестр «Наспів» має статус народного, з дві тисячі дванадцятого його очолив Сергій Мостовий. Звучання колективу стало стилістично різноманітнішим.
Змінив трошки напрямок, вектор руху цього колективу з народного в такий більш естрадну площину. Ми грали в основному народну музику, народні танці, народні пісні. А пізніше вже я почав Вводити різний там джаз, фанк, блюз, там світові хіти в нас з'явилися, програма така суто естрадна, англомовна.
Після повномасштабного вторгнення Росії оркестр «Наспів» грає концерти на підтримку Зе Ес У та підняття бойового духу українців.
Найближчим часом ми плануємо продовжити серію наших традиційних проєктів, тобто українських авторів. От у нас був там Івасюк, Мозговий, Рибчинський, Квітка Цісик, Скрябін. І зараз, ну, ми готуємо програму, я хочу потримати трішки в інтригу. Це буде українська народна музика, знана усіма, мабуть, українцями.
Нову програму «Наспів» представить у Ем Бе Ка двадцять восьмого жовтня. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.